Вітаю вас, мої любі другокласники! Сьогодні у нас урок читання, і ми будемо розглядати тему «Що в людини найцінніше?». Познайомимося з зірка Мензатюк «Золоте серце». Отже, зараз у нас читацька розминка. Читаємо слова правильно і чітко вимовляємо виділені частини слів. Мерщій, найстарша, персні, середульша, коштовні, найменша, одужає, сиріточку, пригорнула, погладила, засміялася, придбали. Прочитайте самостійно ще раз. В українській мові є слова і вислови, які вживаються в прямому і переносному значенні. Давайте згадаємо, як це? Золото серце – золоті сережки. Золота осінь – золотий годинник. Золота медаль – золоте колосся. Золота дитина – золоті руки. Золота каблучка – золотий характер. Золоте волосся – золота корона. Подивіться уважно, чи буває серце золотим? Ні, це переносне значення. Це говорить про те, що серце у людини щире, добре. Золоті сережки, дійсно вони бувають, вони виготовлені з металу золота. Золота осінь. Так кажуть, коли листочки жовтого кольору неначе золото. І тоді осінь називають золота. І це переносне значення. Золотий годинник. Так, це так і є, це пряме значення. І годинник зроблений з металу золото. Золота медаль. Також саме це пряме значення, медаль виготовлена з золота. Золоте колосся. Це той випадок, як і золота осінь. За кольором говорить, що жовте, красиве, немов золоте колосся. Золота дитина. Це дитинка слухняна, вона не може бути зроблена з золота. Це добра, слухняна дитина, і тому говорять золота, золоті руки, значить роботящі руки. І отже, золоте колосся, золота дитина, золоті руки – ці вислови у нас вжито в переносному значенні. Золота каблучка. Так, це каблучка, зроблена з золота. Це метал. Золотий характер – це той випадок, як золота дитина. Тобто характер людина має щирий, добрий, лагідний. Золоте волосся – це за кольором, як і золота осінь, і золоте колосся. Ще говорить пшеничне колосся, тобто волосся, яке має жовтий відтінок. Ці вислови вжито в переносному значенні. Золота корона. Дійсно, корона може бути виготовлена з золота, тому це пряме значення вислову. Ми сьогодні з вами познайомимося з письменницею. Подивіться уважно на це обличчя. Її звуть Зірка Захаріївна Мензатюк. Це талановита українська письменниця, лауреат міжнародного літературного конкурсу у США, літературної премії імені Лесі Українки Наталії Забіли. І ми сьогодні з вами зробимо знайомство. Подивіться уважно.
Українська мова – це для мене все, це вона для мене як дихання, я не уявляю себе без української мови. Це моє знаряддя, яким я працюю, це моя найбільша любов. І мені здається, що говорити українською мовою – це обов'язок кожного українця, тому що наша мова має жити, а вона живе, коли ми нею говоримо.
Отже, бачите, що значить українська мова для письменниці. Ми сьогодні познайомимось з казкою, яку написала Зірка Мензатюк. Називається вона «Золоте серце». Давайте подумаємо, золоте серце – це пряме чи переносне значення? Так, це переносне значення. Давайте прочитаємо цю казку. Ви можете скористуватися підручником сторінка 35 або скористатися екраном. Золоте серце. Жив собі цар Золотодар, і мав він трьох дочок. Покликав їх до себе і дав кожній по 3 золоті монети.
Купіть собі, що бажаєте. Зраділи царівни. Мерщій побігли в місто. Найстарша царівна купила чудові персні і натягла собі на пальці. Середульша царівна купила чудові коштовні сукні, ткані, вишиті золотом. А найменша царівна не знала, що вибрати. Іде містом, роздивляється, аж назустріч заплакана жінка. Чого ви, тітонька, плачете? Спитала царівна. Як же мені не плакати, коли моя хата згоріла? То візьміть ці дві монети, за них нову збудуйте. Пішла царівна далі, бачить, малі діти плачуть. Чого ви, дітоньки, плачете? Ой, як же нам не плакати, коли мама захворіла? Нате вам монету, купіть ліки, мама й одужає. Тоді зустріла босу сиріточку, сумну присумну, вже не мала що їй дати. Та ласкаво пригорнула, погладила по голівці, сиріточка й засміялася. Вернулася царівна до палацу, нічого не купивши. А цареві цікаво, що його дочки придбали. Послав слуг подивитися. У найстаршої царівні золоті персні, сказала цареві слуги, а в середульшої царівни золоті плаття, а в найменшої царівни золоте серце. Будь ласка, прочитайте ще раз самостійно цю казку. Ви можете скористатися підручником сторінка 35 або за допомогою відео прочитати казку. Не забудьте поставити на паузу під час читання. Отже, давайте ми зараз спробуємо дати відповіді на запитання до казки. Чи справдилися ваші очікування щодо змісту казки? Яка головна думка казки? Будь ласка, назвіть головних героїв казки. У яких реченнях слово «золотий» має пряме значення, а в якому переносне? Знайдіть ці речення, прочитайте.
Отже, діти, я вам раджу прочитати ще раз казку. Визначіть в казці, будь ласка, зачин, основну частину і кінцівку. Розумнички, ви дуже добре попрацювали. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!